Все більше моїх знайомих продають свої дзеркалки, а натомість купляють сучасні камери. А я навпаки змінюю цифру на плівку.
Думаю, такої розпаковки ви ще не бачили.
Nikon F5 – це легендарна плівкова камера, яка була випущена у 96-му році. Минуло вже майже 30 років, а зберіглася не тільки коробка, а навіть чек і гарантія. Я шукав цей екземпляр декілька місяців, і ви просто подивіться, який у нього стан. А найцікавіше те, що за деякими параметрами вона краще за набагато сучасніший D750. Мінімальна витримка тут 1 восьмитисячна, а не 1 чотирьохтисячна. Є вбудована можливість зручно знімати вертикальні фото, навіть швидкість зйомки тут 8 кадрів за секунду, а не 6,5, як у D750. Тобто на неї можна зняти навіть плівковий анімаційний фільм. Я обов'язково це спробую, коли приїде вся плівка, яку я замовив.
Because this film was shot on a camera that only takes stills. The Nikon F5.
Але для цього потрібна якісна оптика, яка у Nikon ідеально сумісна як з плівкою, так і з цифрою. Працює не лише автофокус, а навіть стабілізація.
Ми протестуємо і fisheye, і ширик, і макро, і важку артилерію, і дуже важку артилерію.
І все, щоб зрозуміти, що знімає краще.
Підписуйтесь, якщо хочете подивитись на цей експеримент, та до зустрічі на HiFisheye.